Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, сьогодні видатний день у всій глобальній системі безпеки. 5 грудня 1994 року, тобто 29 років тому, вступив в дію меморандум, підписаний в Будапешті Україною, Російською Федерацією, Великою Британією, Сполученими Штатами Америки, до якого пізніше приєдналися Франція із застереженнями і Китайська Народна Республіка із застереженнями. Чомусь про цих двох країн забувають. Так, отже, дивіться, я читаю просто, як кажуть, тупо меморандум. Ну, змістовну частину, без всяких там інших вступів і висновків. Так, що ж оці всі США, так звана Росія і Велика Британія зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та кордони України, утриматися від загрози силою її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, так, прав, притаманних її суверенітету, і таким чином, ну <laughs> і так далі, і тому подібне. Ну, я не знаю. Домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні, якщо вона стане жертвою акту агресії чи об'єктом погрози агресії з використанням ядерної зброї. Не застосовувати ядерну зброю проти України, так і проти інших держав-учасник договору про нерозповсюдження ядерної зброї, крім випадку нападу на них самих, їхніх та підопічні території, збройні сили їхні, проводити консультацію у випадку виникнення ситуації, внаслідок яких постає питання стосовно цих зобов'язань. Отже, В чому тут сутність оцих всіх речей для всієї системи, чи, як кажуть, архітектури міжнародної безпеки? Що створюється прецедент. Ну, що таке взагалі наше життя? Так, юриспруденція, право, все це політика прецедентів. Тобто, якщо десь хтось щось зробив один, так, то те може робити тепер будь-хто. Ну, все просто, я пояснюю на пальцях. Це <laughs> науковий підхід. Так. Науковий підхід. Якщо десь одне щось пройшло і, говоря по-русски, проканало, так, тобто агресор не отримав від міжнародного співтовариства необхідної достатнього відпору, так, то це будуть робити всі, хто питання часу тільки. Питання тут часу і простору, де це буде наступне. Ну, дивіться, ще раз пояснюю, з наукової точки зору. Якщо виник прецедент, тобто держава, яка зобов'язалася, <laughs> так би мовити, ну що тут так, поважати незалежність, суверенітет та кордони України, сама ж це все й порушила. Це не просто аби якась інша, там, третя, четверта, п'ята, шоста держава, яка не підписувала цей меморандум, напала на Україну, то це був би напівпрецедент. А тут повний, чистий, 100-відсотковий прецедент. І що говорить? Та що вся система прогнила, вона не діє, вона не працює. Треба створювати нову систему, або, ну, світ, ну, війде в фазу абсолютного хаосу, коли кожен буде робити, що він захоче. Точніше, ну, право сильного тоді діє. Так. Право сильного і право в основному прецедентів, тому що цими прецедентами користуються сильніші держави над слабшими. І я про це говорю, та що там я? <laughs> До чого тут я? Це їжаку останньому <clears throat> мало бути зрозуміло, що після цього через певний час і в певному регіоні почнуться прецеденти. Так. Ну і пішло, і поїхало. Так.
Спочатку Китай, ну, от Сполучені Штати, я не знаю, скільки вони тратять на підтримку, на утримання там авіаносців біля Тайваню. Ви кажете, що ви багато використовуєте грошей, викидаєте в Україні? Так почекайте. <laughs> Вам прийдеться в 100 разів і тисячу разів більше використовувати цих грошей, коли почнеться хаос повний. А перші дзвіночки вже є. Це не тільки Тайвань, де Китайська Народна Республіка, яка не підписувала з ним ніяких меморандумів, так, не підписувала, що вона буде, як кажуть, поважати незалежність, суверенітет та кордони Тайваню. Ні, вона не підписувала. Тепер далі, ну, зараз такий дзвіночок уже пролунав, та ще у тому місці, який нібито Америка для американців, я маю на увазі у Америці, як частині світу. Так ось, в північній частині Південної Америки Венесуела оголосила територіальні претензії до сусідньої держави. Так. Оголосила і сказала, що дві третини її — це її. Ну, все тут. Ну, прецедент є, Московія так зробила, і при тому же, я кажу, по 100%, там же немає підписаного відповідного меморандуму якомусь там Боготський, чи мексиканський, чи якийсь там Лаплатський, чи інший меморандум про те, що Венесуела ні на кого не буде нападати. І тепер от ми маємо такий вже прецедент. Тим більше вони ж пішли ще далі від Путіна. Вони оголосили референдум про те, чи треба нападати, чи не треба. І 95% населення проголосувало за те, що треба нападати. Ну, так же, як і в Московії зараз. Основна маса за війну. За війну. Для того, ну так далі почнеться що? Ну, Венесуела буде нападати, хтось буде захищати. Ну, то ті ж самі Сполучені Штати Америки. Прийдеться використовувати там величезну кількість грошей. Захоче вона на когось іншого напасти. Наприклад, ну, думаю, з Бразилією там <laughs> проблеми, тому що це велика держава. Вона може дати таку відсіч, що і Венесуели не стане як такої.
Ну, от подивіться, це ж не слова. Це зараз це все відбувається. Де наступне трапиться? Це все може бути ефект доміно, коли ото ти кинув одну фішку, і воно пішло все падать отак. Коли я вже говорив про те, що той дивовижний президент да Сілва, <laughs> який підтримав в свій час Росію в її агресії, я йому казав, що він не розуміється на міжнародних відносинах взагалі нічого. Тому що всі сусідні, а там практично з кожною державою Південної Америки вона межує, <clears throat> мають територіальні претензії до Бразилії. Або ми говоримо про те, що все, оці всі кордони є священними, вони недоторкані, отак як є, так і буде завжди. Або ми почнемо переглядати тоді все. Тоді в Африці немає <laughs> жодної країни, яка б не мала претензій, в Азії. <laughs> Скрізь почнеться отака катавасія. Ну це ж очевидно, ну дивіться. Мама мія! Іноді думаєш, ну люди закінчили там Гарварди, Єлі. <laughs> І все останнє, ну, генетичного розуму в них немає, на жаль, для того, щоб осягнути те, що відбувається. Я не кажу про простих людей. <clears throat> Вони проголосують вже що завгодно. Тут в Венесуелі 95% проголосували для того, щоб їх вбивали. Так на війні. А нащо? Країна має одні з найбільших, а може й найбільших у світі запаси нафти і є найбіднішою тут. Ну, це говорить про те, що ідіоти керують цією державою, а народ їх підтримує. Ну так що ж ви хочете? Це щось схоже на іншу державу в Європі, яка має найбільші ресурси, найкращі природні умови в світі, але є найбіднішою. От такі пироги з Будапештським меморандумом. Ми ж сьогодні святкуємо 29 років із часу <laughs> вступу його в дію.